У Сумах має з'явитись ще одна липова алея на вулиці Герасима Кондратьєва. Старі дерева, які є неподалік Сумського національного аграрного університету, планують зрізати. Це буде після тендеру, який призначений на завтра. Деталі далі у сюжеті.
Липова алея має з'явитися на вулиці Герасима Кондратьєва від кінцевої зупинки тролейбусів до вулиці Гамалія. Частину лип висадили навесні. Дерева виростив виш, каже декан факультету агротехнологій.
Липи. Липи віком до 7 років. Було вирощено до 1000 лип. Навесні цього року силами нашого університету ми висадили по ділянці від Гамалія до кінцевої зупинки аеропорту близько 200 дерев. Це були липи, і де зупинка тролейбуса, там були клени. Липи були висаджені з величезним комом. Вони зразу після висадки прийнялися і активно почали розвиватися. Жодне дерево не загинуло під час висадки.
Тепер треба зрізати 65 дерев, ще 23 – частково обрізати. Тендер на ці роботи оголосила Сумська міська рада 6 грудня. Їх вартість майже 200 тисяч гривень. З пропозицією поміняти дерева на нові до них звернувся виш, розповів директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба.
Так як там вже аварійні тополя були, ми їх кронували, але ж ми розуміємо, що ці тополя вже аварійні, як були, так і остаються, і там вже десь і прикорнева гниль, і в подальшому, якщо їх оставить, вони мішатимуть росту тих молодих дерев, які висадив СНАУ.
Озеленення проводять в рамках меморандуму, який уклали з аграрним університетом.
В рамках цього меморандуму досягнена така домовленість, що це буде в рамках партнерської взаємовигоди. Тобто ми допомагаємо озелененні, місто обіцяє нам звернути увагу на наші ділянки дорожні, де потрібно їх відновити покриття, нам обіцяють допомагати.
Тендер на зняття дерев і підрізання тих, які поки не рубатимуть, має відбутись 15 грудня. Щодо ремонту доріжок на території аграрного університету, то поки документів про це у мерії немає, сказав Олександр Журба. Наталка Горду, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Угоду про спільну участь в озелененні міста уклали між міською радою та аграрним університетом у травні цього року. За нею планується також провести роботу у скверах Альтанка, Покровський, Дружба і на території поблизу молодіжного центру «Романтика». Додам, ціни на саджанці липи стартують від кількох десятків гривень і можуть досягти кількох тисяч. Усе залежить від сорту, виду та віку рослини. Як розповіла нам представниця однієї з фірм, що цим займається, в середньому дерево 5 років коштує від 1300 до 6 тисяч гривень.